Привіт! Руни. Руни – це рух в якомусь напрямку. Звучить однаково руни, рух. Це потоки. Все наше життя складається з потоків з напрямку, з руху. Рух енергії по каналах і меридіанах. Вона обов'язково повинна рухатися в якомусь напрямку, вгору, вниз, в боки. Рух рідин в організмі, рух нервових імпульсів у нашій нервовій системі весь час відбувається. Нас оточує світ, який має хвильову природу. Хвиля – це рух. А як ми знаємо, з фізики, з геометрії, це ми будемо теж розбирати. Кожен графік складається з маленьких відрізочків між двома точечками. Тобто так ми саме і рахуємо всі рахування робимо. І ось на ці відрізочки вже ми можемо мати вплив, так? Якщо ми спрямовуємо якийсь потік в якусь частину цього графіку, то ми можемо його, цю хвилю зробити вищою, довшою, змінити напрямок, що завгодно. Тобто все наше життя – це рух між якимись полярностями, від холодного до теплого, від жіночого до чоловічого і все інше. І нам кожної миті треба бути десь. І руни допомагають щось змінювати і на щось впливати завдяки тому, що це саме поток, це напрямок. В кінезіології ми теж використовуємо, я чому про це кажу? Бо дивіться, ви просто можете навіть спробувати провести вздовж тіла долонею, вздовж тулуба вниз. Спробуйте, ви таке відчуєте трошки спад активності, заспокоєння, може спад енергії, залежить від вашого стану. А тепер долонею вздовж тулуба знизу вгору. І ви відчуєте такий трохи підйом, <laughs> можливо. А також ви можете провести з одного боку на інший, і тоді ви будете відчувати себе більш активним або більш приймаючим. Тобто, якщо ви проведете як нахрест, то ви відчуєте себе сильнішим. І оце все використовується, розумієте? Тобто я за зміни, за вплив, але, звичайно, руни ми можемо використовувати для розуміння ситуації. Тобто це не те, що ворожіння, це все має свої підстави. Я теж буду розповідати. Я буду розповідати, що означає кожна з них, звичайно, бо це поєднання цих потоків. І, звичайно, що вони будуть мати різне значення і різний вплив.
Тому я думаю, що це все буде дуже-дуже цікаво. Якщо є якісь питання, ви завжди можете мені написати у приватні або не у приватні, як завгодно. Чекаю.